У День журналіста шостого червня в соборі Святої Трійці відслужили молебень та помолилися за майстрів пера і мікрофона. І за тих, кого вже немає, і за тих, хто продовжує займатися своєю справою.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл побажав журналістам здоров'я, натхнення, сили й мужності продовжувати працювати на благо нашої країни і тим самим наближати нашу перемогу.
Будьте тверді в своєму слові, хай не тремтить ваша рука, пишучи і друкуючи слово, хай завжди буде тверезим ваш розум, і хай ваша праця укріпить мільйони ваших читачів, слухачів, хто вважає, що слово має велике, велике значення, а воно дійсно має велике значення. Будьте тверді в своїй позиції, і хай Господь благословить нашу землю миром, перемогою і, звичайно, щасливим життям на своїй землі.
Крім того, у професійне свято журналістів привітали нагородами, а саме відзначили переможців вже третього конкурсу православної журналістики. Завершенням святкового молебню стало вже традиційне фото на згадку.